Привіт, мої янголи! 3 квітня, третя енергія. Енергія імператриці. Власне, зараз іду реалізовувати цю імператрицю, тому що весна, а грядки треба доглядати, квіти треба посадити, щоб була красота на все літо. Власне, про енергію імператриці. Що сьогодні буде перевіряти наш простір? От чи ми на своїх жіночих енергіях на даний момент перебуваємо, чи ми вдягнули золоті причандали і думаємо, що ми можемо все рішати і все робити, і все я сама, і я сама, і я сама. От сьогодні якраз делегуйте то все, що я сама. Зробіть свій день в кайф, такий реально жіночий, легкий, простий, з довірою, зі слуханням своєї інтуїції. Чого ж хочеш ти? Роби сьогодні те, чого хочеш ти. Моя ти імператриця. Люблю вас дуже.